Мене звати Покотило Оксана. Наразі я працюю з дітьми у закладі позашкільної освіти та досліджую вплив театралізованої діяльності у формуванні дитячого колективу. Тож розпочнемо. У сучасному світі, де діти проводять багато часу за комп'ютерами та гаджетами, важливо знаходити методи, які допоможуть їм розвивати не лише інтелект, а й емоційний інтелект, навички спілкування та командної роботи. Театралізація – це один з таких методів, який може стати потужним інструментом для об'єднання учнівського колективу. Завдяки спільній творчості, командній роботі та емоційному переживанню театральні постановки сприяють згуртованості, учні вчаться працювати разом, співпрацювати, ділитися ідеями та підтримувати один одного. Комунікації. Театральний процес змушує дітей спілкуватися, ділитися своїми думками та почуттями, а також вчитися слухати та розуміти один одного. Емпатії. Завдяки театральним ролям діти вчаться ставити на місце інших людей, розуміти їхні емоції та погляди. Креативності. Театр дає можливість дітям розкрити свій творчий потенціал, вигадувати, імпровізувати та втілювати свої задуми в життя. Впевненості. Участь у театральних постановках допомагає дітям подолати сором'язливість, розвинути впевненість у собі та своїх здібностей. Основною мовою театру є гра, дія, а ознаками – діалог. Гра у початкових класах відіграє важливу роль. Саме театральне мистецтво у контексті гри та дії виявляється ефективною мовою для корекції вище психічних функцій, як основи формування колективу. Давайте зараз розглянемо з вами використання театралізації на різних етапах роботи з учнівським колективом. Льодолами. У театралізованій грі діти знайомляться з почуттям нас. Ай, бля. Моє. Льодолами. У театралізованій грі діти знайомляться з почуттями, настроями героїв, освоюють способи емоційного вираження, самореалізуються, самовиражаються, знайомляться з навколишнім світом через образи, фарби, звуки, які сприяють розвитку психічних процесів, якостей і властивостей.
Театралізовану гру діяльність ділять на дві групи: ігри драматизації і режисерські. Формування команди. Спільна робота над театральною постановкою змусить дітей об'єднатися, навчитися співпрацювати та ділитися відповідальністю. Вирішення конфліктів. Театр може стати майданчиком для обговорення складних тем, пошуку спільних рішень та подолання конфліктів. Театральні ролі дають можливість дітям дослідити різні грані своєї особистості, розкрити свої таланти та розвинути нові навички. Театралізація – це не лише цікавий та захопливий метод, але й потужний інструмент для розвитку особистості та об'єднання учнівського колективу. Використання театральних методів у роботі з учнями може значно покращити їхні комунікативні навички, емоційний інтелект, креативність та впевненість у собі. Дякуємо за увагу. Надіюсь, вам сподобався наш вебінар. Залишайте коментарі та ставте вподобайки.
Так, доброго дня. Зараз далі продовжимо про роль творчості у формуванні колективу молодших школярів. Я зараз працюю над темою використання інноваційних технологій навчання у формуванні колективу молодших школярів. Найчастіше саме термін «колектив» використовують стосовно компактних соціальних груп, які функціонують у певних сферах суспільного життя, такі як трудові, навчальні, аматорські колективи. У тому значенні також колективи складаються з окремих індивідів, які виконують певні соціальні функції. Як же ж впливає творчість? Вплив творчості на емоції та суспільну роботу у колективі надзвичайно є значимою. Вільне вираження ідей та взаємодія у творчому процесі підвищує емоційну зв'язність та відчуття належності до команди, що в свою чергу збільшує продуктивність та задоволення від роботи. Творчість може стимулювати позитивні емоції, які у свою чергу сприяють покращенню спільної роботи в колективі. Вона розширює можливості для інновацій, сприяє кращому розв'язуванню проблем та стимулює колективну творчість і співпрацю. Через спільний творчий процес колектив може зблизитися, розвивати довіру та підтримати один одного. Творчість грає ключову роль у формуванні колективу, оскільки вона сприяє розвитку унікальних індивідуальних характеристик та спільних цінностей. Ось деякі способи, як творчість впливає на формування колективу. Це стимулювання комунікацій. Творчі завдання та проєкти сприяють взаємодію між учасниками колективу. Спільна мета. Творчі проєкти допомагають визначити спільні цілі та завдання, які об'єднують члени колективу. Розвиток довіри. Колектив, що працює над творчими завданнями, змушений відкривати та ділитися ідеями та думками.
Сприяння різноманітності. Творчість заохочує учасників виходити за межі звичайних шаблонів та експериментувати з різними підходами, та створення сприятливого середовища. Творчість спонукає до відкритості та позитивного ставлення до нових ідей. Вона створює атмосферу, де кожен член колективу почуває себе вільно, що сприяє саме підвищенню моралі та задоволенню від роботи. Це зміцнює наші стосунки, підвищує емоційну зв'язність та відчуття належності до команди. Як же саме зміцнити учнівський колектив? Створення спільних інтересів. Учні можуть створювати теги, такі як відображають їхні захоплення та інтереси. Потім можна створити таблицю, де кожен учень може позначити ці теги, які вони спільно мають, що сприяє формуванню спільності та спільних інтересів. Формування команд. Саме використання хмари тегів може допомогти визначити учнів, які мають схожі інтереси або ж навички, що може бути корисним при формуванні команд для спільних проєктів або завдань. Заохочення спілкування. Використання тегів може стимулювати обговорення між учнями, які мають спільні інтереси, що сприяє саме взаємодії та співпраці. Також можна зміцнити учнівський колектив за допомогою інтерактивних плакатів, саме створивши сприятливу атмосферу співпраці та взаємодії. І ось декілька способів, як же це саме зробити. Обмін ідеями. Заохочуйте учнів ділитися своїми думками та ідеями на плакатах, створюючи місце для відгуків та обговорень. Розвиток навичок спілкування. Використовуйте інтерактивні плакати для стимулювання обговорень та спілкування між учнями, що сприяє розвитку навичок комунікації та співпраці. Спільна мета. Створіть плакати, які відображають спільні цілі чи цінності групи, щоб зміцнити відчуття приналежності до колективу та спільної ідентичності. Саме ці інтерактивні плакати стимулюють взаємодію та співпрацю між учнями, сприяючи зміцненню колективу та підвищенню загального настрою в класі. Також згуртування дитячого колективу можна досягти з допомогою різноманітних стратегій, які сприяють співпраці, взаєморозумінню та формуванню позитивних стосунків. Спільні ігри та активності. Організовуйте спільні ігри, спортивні змагання або ж творчі активності, де діти можуть підпрацювати та взаємодіяти один з одним. Командні завдання. Використовуйте командні завдання або проєкти, які вимагають співпраці та обміну думками між дітьми, саме, наприклад, спільна побудова маркету чи створення саме якогось представлення своєї команди. Це також згуртує та зблизить колектив. Спільні заходи. Проводьте спільні заходи, такі як вечірки, виїзди або пікніки, де діти можуть більш детально познайомитися один з одним поза шкільним середовищем. Давайте використовувати творчість як інструмент для досягнення нових висот у нашій спільній діяльності. І передаємо наступне слово спікеру Оксані.
Дякую вам за перегляд вебінару. Маємо надію, що він був для вас повчальний та корисний. Залишайте свої відгуки та пишіть пропозиції для наступних тем вебінарів.